Кажуть, що за тарілку супу наші хлопці на Ренамаксі працюємо. Перевіримо. Сереж, а скільки тарілка супа коштує?
45 тисяч.
<laughs> 45 тисяч! Хто такий суп де їв, який заморський, понімаєте? В місяць оцей заробив 45 тисяч.
Да.
Отак. Піскострують своїм обладнанням. Яка фарба, там питають. Фарба різна під різні задачі. На диски одна фарба, якщо з лаком скриваємо, там інші історії. Якщо якісь паливно, якісь бочки фарбувати, там інші історії. Якщо теплостійкі, то це теплостійкі. Тут хлопці вже комплексно самі визначають. Точно? Щоб я тут не, блядь, не червонів.
Точно.
Ні, ну можливість нас заробити є, тому хто хоче в команду, хто нам треба? Шиномонтажники треба, слюсаря по ремонту автомобілів, електрики. Ну, коротше, тобі треба напарник? Чи є?
Ну, навіть не знаю, треба з керівництвом говорити.
Керівництвом. Питайте, якщо пристроїмо. Молодіж, люблю молодіж розвивати. Отак, скільки років тобі?
22.
22. Ви скільки в 22 заробляли? Працюємо, кому треба, в послуги звертайтеся.